Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочався новий турнір. Потужне усилення на чотирьохзіркових героях, без жовтого кольору. Так, ось таку оборону я поставив. Згадав, що у мене є кіпріот мультяшний, прокачав його і поставив. Так, ну подивимось. Поки що ніхто не нападав. Але ось я думаю, <laughs> якщо мені така оборона трапиться, ким же ж його ось це пробивати. Так. Тут є кіпріот, але не мультяшний. Угу. Лікарі. І стоїть діспел. Ким же це все пробивати? Напевно, не знаю, чи є сенс брати Шерхана. Напевно, так. Шерханчика візьмемо. Кіпріот. Ну, там кіпріоти, контратака, тому, напевно, ні. Треба пробивати потужно. Так, давайте, можливо, синіх візьмемо. Хоча синіх в мене є грім мультяшний, не прокачаний. Можна було б його, напевно, взяти. Але тоді давайте візьмемо Ліна, візьмемо Хасяодуня, нехай буде діспел. Візьмемо тоді ще Соню для діспелу. Так, тільки Хасяодуня, напевно, сюди. Соньку сюди, щоб вона підліковувала. Сюди Ліна і треба якогось лікаря брати. Напевно, Рігарда візьмемо. Нехай буде. Так, ну, діспелу достатньо. Угу. Так, по військам все правильно. Ну, давайте спробуємо. Там той малюк, треба буде його знімати, якщо що. Ну, поїхали. Жовтих немає, немає люськи. Тому буде складніше з цими кіпріотами. Так, є зелений кріс. Чи вартий він уваги, щоб почистити поле? Чи краще зібрати комбо? Напевно, так. Давайте. Там фіолети. Тепер червоний кріс. Ну, червоний прийдеться збирати. Угу. Синіх немає камінчиків. Ось трішки почали під'їжджати. Так, давайте ось так. І спроб... Ага, фіол сам зібрався. Так, добре.
Собі. А, вона накладає заборону. Добре, ми тоді чистимось. Вмикаємо акульониша нашого. Фіолетових мало. Є жовтий кріс. Давайте трієчку прокинемо ось так. Можна пошукати синій кріс. Давайте спробуємо. Ні. І тоді ось так синенький зберемо. Так, треба добити Сабіну. Так, добре. Зараз Кіпріот поставить контру. Але в нас є на це Соня. Треба добити малюка. І тоді буде все вже простіше. Ось так, Лін повинен по двом вдарити. Добре. Ну, тепер підриваємо. Так. Почав шерханчик працювати. І ось так. Може, і клика доб'ємо. Добили. Добре. Ну, залишилось ця, як її? Ну, це Лексі. Ну, добре, зараз будемо і з нею розбиратись. Чистимось, пробиваємо, їй вистачить і так. Так, добре. Ну, тут оборона не дуже важка була, тому Кіпріот ще й стояв з куту. О, ось воно. Так, ну, Кіпріот один. Фіолетовий, тому тільки на ньому буде контра. Якщо що. Можна спробувати взяти Кедмана. Якщо ми встигнемо його зарядити, то він зможе заблокувати Кіпріота. Давайте, може, так і зробимо. Візьмемо Кедмана і візьмемо Меліндорчика ще для бафу. Буде у нас два лікаря, але бити ким? Тільки Хасяодуням. Ну, теж таке собі, напевно, ні. Тоді давайте все ж таки Ліна візьмемо, він може відроджуватись. Поїхали. Це у нас потужне посилення, тому тут відродження працює. Так, так, ну, щось по фіолам маємо. Можемо зробити четвірочку зелених, а можливо і Кріс заїде. Ні, Кріса немає.
Прийдеться робити ось так четвірку. Давайте сюди прокинемо. Ось так. Буде у нас фіол Кріс. Але Кіпріот зарядиться. Ні, не зарядився. Добре. Вмикаємо акульониша. Єдине, що погано, що ми не зарядили завчасно Кедмана. І там же Кедман зарядиться. Хотілося б прокинути комбо з синіми. Лін під сповільненням. Що цей Наклз робить, я не пам'ятаю. Угу. Ну добре, давайте ось таке невеличке комбо прокинемо. Кіпріот же він ще й лікується. Так, ну добре, ми, може, спробуємо пробити тихо. Пробити тоді Келайл. Неприємно, неприємно. Синіх немає. Треба було, напевно, брати якогось Кирила, щоб він міг камінчиками знімати контру. Ну, давайте ось так, може заїде зелений. Ні, доїхав фіол. Так, тут ми витримаємо. Все ж таки, напевно, треба брати два лікарі. Так, скільки контра ще буде? п'ять ходів, тут три ходи. Ну, давайте тоді ось так вдаримо, щоб менше контру отримувати. Кіпріота тоді залишимо. Так, зробимо ось так. Б'ємо сюди. Так, фіолетових вистачить, щоб дозарядитись. Давайте. Від контру розбиваємось непогано. Знов контра. Так, лікуємось.
Ну, добре, давайте вмикаємо Шерхана і спробуємо Кіпріота пробити фіолетовими. Я розумів, що дуже нам буде боляче, але прийшлось. Так, ті лікуються. Давайте знімемо і заблокуємо їх. І ось так сині. Може, там фіол доїде. Так, ліном добиваємо цього. Тут прокинемо фіолетові. Так, ну добре. Спробуємо Кедмана добити. Так, так. Звісно, міньйони, напевно, то не дуже гарна ідея, щоб він не лікувався, але ж ось так. Зарядимо Ліна. Все, вийшло. Чудово, так, поїхали далі. Сабіна. Ну, тут два червоних, тому, напевно, Соньку повернемо. І підемо ось так. Угу. Поїхали. Да, треба, напевно, якось на два лікарі переходити. Так, що ми маємо? Синіх дуже багато. Давайте ось так прокинемо. Угу. І фіоли під'їхали. Добре. Давайте ось так. Я міркую, чи дати Соньки зарядитись, чи той Сабіні, бо ми її не проб'ємо. Добре, давайте ось так, нехай вона трішки підлікує. Ні, вона не зарядилась, тому будемо тоді пробивати. Сині трішки є, тому вдаримо ось так, по трьох повинен вдарити. Добре. Давайте доб'ємо цю Сабіну, задіспелимо, вдаримо сюди. І ось так сині повинні добити Колю. Хоча він міг відродитись. Добре. Тепер б'ємо в Кирюху. Не добили. Ну, давайте його доб'ємо. Так, підлікуємось і прокинемо ось так фіолетові. Угу. Шерханчика можна перезарядити. І все. Кріт спрацював. Чудово. Так, поїхали далі. Ну тут поле було добре. Дві контри. Дві контри, дві мультяхи.
Тому, напевно, все ж таки, давайте візьмемо. Так, контра там буде зніматись, але ми візьмемо все ж таки Кирюшку мультяшного. Тільки, напевно, його ось так поставимо. І візьмемо все ж таки Кедмана. Буде два лікаря, два бафа, міньйони Хасяодуня будуть діспелити. В принципі, буде важко пробити Меліндора, але спробуємо крітами його пробивати. Єдине, що контра з мультяхи буде важко зніматись. Ось це так. Ну добре, давайте прокинемо ось так. Ось так зелені. І ось так. Так, зелені є. Б'ємо по центру. Нам потрібно цього Кирюху пробити першого. Так, зробимо ось так. Вмикаємо Шерхана. Бо вони щось вже пробивають дуже потужно. І ось питання, чи зібрати четвірку, чи кристал синій в ту Азмію. Давайте, напевно, ось так запустимо комбо побільше. І тепер ось так. Угу. Лікуємось. Кого пробивати? Спробуємо вдарити сюди. Тут є ще сині. Може, крітами і проб'ємо цього Рігарда. Давайте ось таке комбо, ще червоні уїдуть. Так, чудово. Кіпріот вже заряджений. Можна, в принципі, в нього трічку прокинути. Ну, давайте. Угу, добре, кріти працюють дуже чудово. Зараз зніме, але з мультяхи не знялось. Все, закінчили. Ну тут вчасно сині під'їхали, дуже вийшло все чудово. Так, це хто? Угу. Дає захист від зелених.
Ну, тоді візьмемо синіх. Давайте заберемо цього, візьмемо Ліна, напевно. Хоча можна і Соню взяти. Вона трішки і лікує, плюс dispel. Нехай буде Сонька. Так. А сюди ось так. Ну, поїхали. Чистка у нас є. Dispel у нас є, тому, в принципі, непогано. Єдине, що цей Баунчил, він швидкий. Це неприємно. Так, є щось по фіолетовим. Давайте ось так навіть комбо. Ох, оце скільки фіолу заїхало. Зразу зарядився Шерхан. Спробуємо Колю пробити. Так, мінус Коля. Добре, тоді ось так фіоли, червоні, жовті, ще фіолетові. Ну, це чудово. Так, вдарив, треба лікуватись. В нас є кріти, тому, можливо, і вистачить. І ось таке комбо. Може, синій знизу доїде, Кирюху доб'є. Не доїхав. Тоді Гормика добиваємо. Ну і все. Тут вже зараз повинні впоратись. Вмикаємо. Повинен перебити. Ні. Ну, добре, давайте забирати ось так. Ще бафнемо атаку собі. Добиваємо. І тут шукаємо наші камінчики синенькі, бажано. Цей Фоско начебто міньйонів пробиває. Але зараз ми його будемо добивати. Ну, давайте пошукаємо фіол. Є синенький, давайте ось так. Тут вже залишилось тільки його добити. Кірюху поки тримаємо, ось вони сині. Ну, добре, тоді давайте бафнемось і Рігардом, і всіми цими.
Так, Хасяодун впорався. Чудово. Та... А, все, це був останній бій на сьогодні. Ну, добре, тут перший день вийшло все дуже чудово. Оборона поки що це. Давайте подивимось рейтинг. дві тисячі триста п'ятнадцяте місце. Ну, далеко, але подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.